Морський піхотинець Михайло Діанов, відомий захисник Маріуполя та ветеран боїв на Азовсталі, який пережив російський полон, одружився вдруге. Йому приписували романи з Поляковою та Астаф'євою, а сам він клявся, що ніколи більше не стане під вінець. Докладніше далі. Після страшного російського полону, серйозних поранень і тривалого лікування він став не просто символом незламності, а й живим прикладом того, як вистояти і знову навчитися жити. Про особисту подію Діанов розповів у Facebook, опублікувавши романтичні світлини з весілля. Його обраницею стала жінка на ім'я Мирослава, з якою він познайомився восени 24-го. Воїн не втримався від жартів, що йому притаманно. Клявся, божився, що ніколи не одружуся. З іронією написав він, зізнаючись, що все ж знайшов свою людину. Весілля відбулося скромно, без камер, пафосу і в тісному колі. На фото видно, як пара закохано дивиться в очі одне одному. Ми люди одного часу, з одного міста, ми розмовляємо однією мовою, нам подобається одна й та сама музика. Ми дуже близькі, зізнавався Михайло. Для Діанова це другий шлюб. З першою дружиною Ольгою він розлучився понад 13 років тому. У подружжя народилася донька Катерина, якій наразі 25 років. Про Мирославу Діанову відомо небагато. Вона, як і Михайло, з Тернополя, і так само однолітка 45-річного Михайла. Коли зустрілися, я думав, що вона років на 10 молодша за мене, а виявилося, що лише на 10 днів. Відомо, що Мирослава працює в обленерго та має сина від першого шлюбу. У соцмережі раніше жінка була під прізвищем Коруц, але тепер змінила його на прізвище чоловіка. Особисте життя Михайла Діанова не раз ставало темою обговорень. Після звільнення з російського полону та численних публічних виступів йому приписували стосунки з різними відомими жінками. Зокрема, неабиякий резонанс викликали чутки про роман зі співачкою Олею Поляковою. Їхні спільні фото, відпочинок на природі та навіть риболовля на приватному озері спричинили хвилю пліток. Діанов не проігнорував і прямо сказав: «Ми з Олею друзі, ми з нею нормально спілкуємося, ніяких навіть натяків ні з її сторони, ні з моєї не було». Більше того, саме чоловік Полякової, Вадим Боряковський, організовував зустрічі, які допомагали Михайлу відновлюватися після полону. А Полякова поставилася до чуток з іронією. Пожартувала, що у Діанова більше можливий роман з її чоловіком, ніж із нею, адже вони дуже добре здружилися. Ще одним приводом для чуток стало фото з Дашею Астаф'євою. У мережі це одразу розцінили як новий роман. Насправді ж вони випадково перетнулися біля Софійської церкви, трохи поспілкувалися і зробили спільне фото. Цього виявилося достатньо, щоб почали ширитися вигадки. До того ж Дар'я була зі своїм коханим.
Особисте життя російського диктатора Владіміра Путіна ретельно приховується. Президент РФ уникає запитань навіть про старших доньок, народжених у законному шлюбі з Людмилою Путіною. Не дивно, що біографії решти його дітей суворо засекречені. Втім, усе таємне з часом стає явним, особливо в епоху соцмереж. Так, журналістам-розслідувачам вже вдалося дізнатися про наступників диктатора, народжених у стосунках з гімнасткою Аліною Кабаєвою, та дорослу доньку, яку Путіну народила його коханка, яку ніхто ніколи не бачив. Telegraf UA зібрав усе, що про них відомо, і за допомогою штучного інтелекту згенерував зустріч батька із донькою, схожих як дві краплі води. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Наразі найбільше інформації у мережі зібрано про старших доньок Владіміра Путіна Марію Воронцову та Катерину Тихонову. Вони народилися у 85-му та 86-му роках. Старша у Ленінграді, а молодша у Дрездені. Марія є провідним медичним науковцем галузі ендокринології. Катерина ж працює заступником директора Інституту математичних досліджень складних систем при Московському державному університеті. З їхньою матір'ю Людмилою диктатор був одружений 30 років, але це не заважало йому мати коханку, яка також народила йому доньку. Їхні особи довгий час були таємницею. Дочекайтеся кінця відео, аби побачити, як виглядає наступниця Путіна. Після розлучення у 13-му році Путіну почали все частіше приписувати роман з гімнасткою Аліною Кабаєвою. Як з'ясувалось, диму без вогню не буває. Попри усі намагання кремлівських політтехнологів приховати цю інформацію, зв'язок між президентом РФ та спортсменкою опосередковано був доведений. У 22-му році США наклали санкції на Кабаєву як на особу, пов'язану з диктатором та російською агресією проти України. За інформацією швейцарського видання Sonntagszeitung, колишня гімнастка народила Путіну двох синів. Старший Іван народився 15-го року в Лугано. За дивним збігом обставин гінеколог зі швейцарської клініки Наталія Т'єбо, яка допомагала Кабаєвій з пологами, раптово померла у 23-му році. Молодший син Володимир народився у 19-му році в Москві. За даними розслідувачів, діти Путіна живуть в ізоляції в резиденціях на Валдаї, де проводять більшу частину року, або в Сочі. Втім, навіть по території резиденції пішки ніхто не пересувається. Дітей возять автівками, а охорону їм забезпечують офіцери Федеральної служби охорони. Подорожують сини Путіна на приватних літаках, гелікоптерах і бронепоїзді, як і їхній батько. Не дивно, що наступники диктатора майже не спілкуються з однолітками і найчастіше бачать дітей маминих друзів і лише на свята. Звісно ж, персонал та офіцери спецслужб не ризикують сперечатися з дітьми Путіна та виконують Усі їхні примхи. Суворо поговорити з синами може тільки сам диктатор. Як і в батька, при дітях працюють особисті кухарі, які готують їм окремі страви. Вихованням Івана та Володимира займаються няні та вчителі, а плаванням та спортивною гімнастикою персональні тренери. А от у хокей 71-річний диктатор грає зі старшим сином особисто. Пряма спорідненість із диктатором Росії зовсім не гарантує автоматичну скріпність його нащадків. Наприклад, 9-річний Іван любить мультфільми Діснея і, незважаючи на незадоволення батьків, грає в диснеївських героїв. З іграшок брати обирають конструктори Лего та айпади. На Валдаї у них живуть два поні, кролики і сенбернар, за яким також доглядають кінологи Федеральної служби охорони. Далі найцікавіше, як виглядає третя донька диктатора, що живе у Європі. Марія та Катерина не єдині доньки Путіна. Кілька років тому журналісти з'ясували, що в Парижі мешкає дівчина на ім'я Луїза Розова або ж Єлизавета Олегівна Руднова, яка з високою часткою ймовірності також є донькою російського диктатора. Мати Лізи, Світлана Кривоногих, ще у 90-ті роки була близько знайома з Владіміром Путіним, який тільки піднімався кар'єрно-політичними сходами до влади. У 2003 році Світлана народила доньку від невідомого чоловіка. Після цього жінка, яка до цього працювала прибиральницею, почала стрімко багатіти і швидко перетворилася на мільярдерку. За народження дитини від диктатора або ж за мовчання про це жінку щедро винагородили. Наразі у її власності 2,8% Банку Росія, нерухомість у Росії на 7 мільярдів рублів, розкішні апартаменти в Монако, частка від морських перевезень, стриптиз-клуб Ленінград та курорт Ігора. Останні два перебувають у спільному володінні з Юрієм Ковальчуком, якого називають особистим банкіром Путіна. За даними британського уряду, Велика Британія ввела санкції проти Кривоногих як акціонерки Банку Росія та Російської національної медіагрупи. Приводом стало те, що вона послідовно пропагує російський напад на Україну. Після цього історія її доньки потрапила до ЗМІ. Цікаво, що раніше Ліза вела сторінки у соцмережах та встигла опублікувати свої селфі та світлини з подорожей. Після шквалу хейту, який звалився на дівчину у соцмережах, вона закрила свою сторінку та приховала фото. На них її схожість із російським диктатором просто вражає. Деякі фізіогномісти вважають, що у Путіна та його доньки понад 70% схожих рис, пише УНІАН. З цими оцінками важко не погодитись, особливо якщо подивитися на анімовані світлини Єлизавети, згенеровані Telegraf UA. Єлизавета не носить прізвище Путіна і, живучи в Європі, використовує ім'я Луїза Розова або Єлизавета Олегівна Руднова. Зазначимо, що Олег Руднов – медіаменеджер із Санкт-Петербурга, близький друг Путіна, який помер у 15-му році.
Журналісти-розслідувачі раніше стверджували, що Руднов виконував особисті завдання для Путіна, включно з покупкою нерухомості в Санкт-Петербурзі для наближених до президента людей, у тому числі Світлани Кривоногих. Російське опозиційне видання «Агентство» вивчило вкрадену піратами базу польотних даних і підтвердило, що особа на ім'я Єлизавета Олегівна Руднова має ту саму дату народження, що й Єлизавета Кривоногих, і використовує той самий номер телефону. Втім, щоб зрозуміти, чия кров тече у цій дівчині, достатньо поглянути на відео Telegraf UA, згенероване штучним інтелектом. Відомо, що минулого року 20-річна Єлизавета отримала диплом у школі менеджменту у Парижі і тепер працює в художній галереї студіо Альбатрос і Ел Гелері, де виставляються українські та антивоєнні російські художники. Про це у своєму Facebook повідомила російська опозиційна журналістка і художниця Настя Рудіонова. Вона зазначила, що галерея розташована в історичному місці, яке пов'язане ще з першою хвилею білої еміграції, тобто за замовчуванням опозиційною до правлячого кремлівського режиму. Крім того, від початку повномасштабної війни Росії проти України саме в цій студії виставляли як антивоєнних російських, так і українських художників. Те, що більшість інформації у ЗМІ про особисте життя Путіна, його дітей та коханок правда, підтвердив екс-працівник Федеральної служби охорони Гліб Караулов. Він займався налагодженням зв'язку у місцях, де бував диктатор та його команда, а його колеги виконували ту ж роботу в резиденціях Путіна у Сочі або Санкт-Петербурзі. Пізніше Караулов втік з Росії. В інтерв'ю проєкту «Досьє» він зазначив, що серед працівників служби федеральної охорони про дітей Путіна прийнято мовчати і навіть не називати вголос їхніх імен. Це стосується і Єлизавети, і дітей Путіна від Аліни Кабаєвої. Звісно, побачити диктатора у компанії його дітей за життя нам навряд чи вдасться. Але за допомогою штучного інтелекту Telegraf UA згенерував таку зустріч Путіна з його донькою Єлизаветою. А як на ваш погляд, чи потрібен тут тест ДНК для встановлення батьківства?
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.